Всім вітання! Мене звати Олександр, ви на каналі WoodMyS. Підписуйтесь на канал, тиснемо лайк, коментуємо і дивимось, слухаємо, про що зараз піде мова. Дуже простий на вигляд стіл, який можна було би зробити, мабуть, ну, за тиждень, за два. Ну, а я на нього витратив більше місяця. Чому так? Вимкнення світла. Вимкнення світла, плюс додатково паралельно інші роботи, плюс перший раз зробив такий стіл. І бог ти мій! Я не професійний столяр. Я, можна сказати, я за освітою історик. А просто в мене є ця от тяга до е, роботи із деревом. Тому отак от, такий от стіл е, робив я перший раз. Що можу сказати по ньому? Давайте почнемо з того, з що, що я купував. Що я до цього столу купував? І забув ще світло вімкнути. О, так. Е, значить, купував я до цього столу ніжки. Як ви можете бачити, ось там ззаду е, форма ніжки не така, як спереду. Все через те, що в мене немає токарного станка, і якби в токарці я повний профан. До цього діла я поки що не лізу і не стараюсь щось там зробити. Тому я просто купив такі ніжки, але як виявилось, мені треба було шість ніжок, я купив чотири ніжки. І коли я зателефонував, щоб мені ще дві ніжки прислали, мені кажуть, вибачайте, ви чотири ніжки останні таких забрали. Ну і відповідно, тут дві ніжки цих, вони тільки, ну, одна сторона мала там дев'яносто градусів, а інші всі були косо-криво порізані, там, я не знаю, може вісімдесят два градуси, ну, ну взагалі там немає дев'яноста градусів. А дві ніжки інші, то вони там, ну, взагалі там немає в бруску дев'яносто градусів, тобто їх би мені довелося б так само, як і ці, різати і рівняти. Для того, щоб, наприклад, з цієї сторони зробити суцільну таку ніжку, і це можна було би врізати в, ніби ось так от, наполовину вирізати ніжку і її приклеїти до цієї частини. Це я розглядав такий варіант роботи, але, чесно скажу вам, я не став таким страждати, тому що замовлення було ось такого плану, як даний стіл. Окрім того, що Замовлення, яке мені зробила клієнтка, тут розміщувалось три шухляди. Три шухляди, де йшла фальш планочка тут, фальшива планочка тут. Тобто нераціонально використано місце під шухляди. Я взагалі противник того, щоб декорувати якимись такими незрозумілими речами, які би просто займали б простір і зменшували б корисне е, пространство використання. Тому то я от переговорив, сказав, дивіться, там так і так і так, тому краще зробити чотири шухляди. Тому я зробив тут чотири шухляди, якраз дуже файно, чітко, борти у нас тут виходять якраз десять сантиметрів. Розмістив всі ці телескопічні направляючі по одній банальній схемі, тобто по фасаду, по фасаду центр розмістив тут і прикрутив. І потім наступний центр для кріплення от телескопічної направляючої через розмір фасаду. Тобто центр, наприклад, тут на сім у нас виходить, це банально приклад. Розмір фасаду у нас дванадцять і шість плюс щілинка чотири міліметри. Отже, даємо тринадцять сантиметрів, додаємо і виходить на двадцять у нас буде центр наступної направляючої. І так само потім уже беремо на самій шухляді, прикручуємо цю направляючу по центру її, виставляємо. Дуже файно, чітко все виходить. Е, наступне по самій роботі. Е, ось цю декоративну частинку із цієї сторони царгу, е, такі декоративні царги, е, я їх вирізав на Ч П У станку. Я не став малювати від руки все. Я просто взяв, написав програму, це в мене зайняло, зайняло, мабуть, хвилин двадцять. Я думаю, що за двадцять хвилин, можливо, я й зміг би вирізати таке, але це хіба ручним електролобзиком, і там би, ну, я просто матюкався б стільки, і ну, у мене такий хреновий електролобзик, тому я не став е, запарюватися цим. На Ч П У я вирізав, все файно, все чітко. Е, кути дев'яносто градусів є, так що вперед в роботу. Далі, в подальшому, е, я заклеїв оці царги ноги. І також тут під шухлядою Е, е, куди кріпляться самі направляючі. Я теж дав додаткові, ну, якщо це знизу показувати, дав додаткові дошки, ну, типу царги на царги, можна сказати так. І їх теж заклеїв. Нічого не прикручував, просто на клей посадив, склеїв, стягнув, все, все файно, все чітко. Самі ці стінки клеєні щити із вільхи. Дно теж тут клеєне із вільхи. Дно зробив тут двадцять п'ятку, ну, таке ширше, трошки масивніше. Ну, а боки тут двадцятка йде. Стільниця. По самій стільниці е, теж все дуже просто. Е, взяв щит тридцять сантиметрів, тридцять два сантиметри, е, і два щита по тридцять два сантиметри. Через рейсмус прогнав, їх відкалібрував, на доміношки їх посадив, склеїв, все, відшліфував, потім познімав фаски, дав таку декоративну обв'язку. Вона виглядає ніби масивно, але це тут двадцять міліметрів обманки. Тобто воно тут все приклеєне, прибите на цвяшки, тому воно дає такий обманний ефект, ефект такої товстої масивної стільниці. Фасади шухляд зроблені теж із вільхи, плюс фанера. От фільонки просто повирізав по розміру із фанери десять міліметрів і їх просто отак от туди повставляв, посклеював. Самі, саму обв'язку до фільонки робив за допомогою циркулярки і ручного фрезера, кромочного фрезера. Все дуже про... А, ну, звісно, ще торцовка, щоб під сорок п'ять градусів позарізати. Звісно, тут додатково ламельним таким от фрезером зробив пази, повклеював туди фанеру чотири міліметри для того, щоб ці е, фасади ніде не розклеїлись, не розсунулись, тобто, щоб служили дуже довго і надійні були. Е, так, самі... Ну, звісно, ця от юпочка теж була вирізана на Ч П У, на станку з Ч П У, е, і просто приклеєна знизу. Е, посаджена на клей.
Далі. Шухляди просто банально. Ну, взяв уже соснову дошку, у мене так просто є соснові дошки такі тоненькі, вісімнадцять міліметрів з них зробив, скрутив корпус на конфірмати банально. І, відповідно, я цей фасад як кріпив? Я їх кріпив повністю на шканти. Кожен фасад на шканти я просто брав в самій шухляді, вже я собі їх, ну, поприкручував, повиставляв, понасверлював отвори під шканти, позабивав, подивився, можливо, там щось трошки не, не підходить, але все чітко підійшло. Головне, хороше гостре свердло, щоб гарно робило чітко отвори. Ну і відповідно ще тримати кут дев'яносто градусів, а сверлив шуруповертом, то в принципі більш-менш кут витримував. Хоч, ну, так як вже маю великий досвід свердління, то в мене, я, я вважаю, там похибка от кілька градусів може бути, але то нічого страшного. Далі. Так. По цьому столу. Ага. Як з'єднані між собою саме цей корпус, тумба із шухлядами і з цією царгою. Тут зроблено паз під доміношку. Доміношка така широка, п'ятисантиметрова шириною. Ну і глибина, відповідно, сюди півтора сантиметра, сюди два сантиметра. І так я його склеїв. Це так склеїв тут і, і ззаду царгу теж так само посадив на клей. І кріплення самої стільниці. Самої стільниці кріплення я робив на косий шуруп. Є, якщо я, я надіюсь, що ви розумієте, що таке косий шуруп, або я зараз вам покажу. Косий шуруп робиться от за допомогою отакої приспособи, такого свердла, яке от затискає заготовку і просверлює. Таким чином я на двадцять вісім таких е, косих шурупів посадив цю стільницю. Плюс додатково тут до цієї верхньої поперечки, яка йде над шухлядами, при, прикрутив, ну, завдяки конфірматам. Ну, в принципі, на цьому якби і все.
Дно робив із Д В П три міліметри і не прибивав на скоби, як бачив, багато хто робить, що на скоби прибиває, ні. На саморізи. Ось такі саморізи. три з половиною на шістнадцять. Отакі саморізи я в собі е, прикупив і їх ними прикручував дно шухляд і, відповідно, задню стінку цієї тумби із шухлядами. Фарба, фарба Максима, акрилова, ось така. В принципі, я користуюсь нею на майже на постійній основі. Вона трошки дороговата. За одну баночку двісті вісімдесят п'ять гривень. Ну, але для певної такої економії фарби, то я ще використовую такий от е, ґрунт, теж Максима. Е, він щось двісті тридцять гривень вартує. То, в принципі, по цьому якби все. Стіл готовий. По столу все, здається, розповів. Якщо хтось захоче, ну, щось собі подібне зробити, я вам в першу чергу рекомендую відразу. Купіть банально собі такі ніжки, щоб не переживати і не думати, як то там самому там виточити, якщо ви не маєте можливості, так як я, наприклад, там виточити подібні ніжки. Бо це на копірувальному станку зроблено або на Ч П У із четвертою поворотною віссю. Ну, тут уже, я думаю, скоріш за все, що тут копірувальний станок, та й все. Якби на цьому... По затратах, ну, по затратах, що можна сказати, то це, давайте е, будемо чесні, що найбільше завжди е, затрати тягнуть за собою саме направляючі шухляди. Якщо вони із дотягувачем, це під триста гривень. То давайте от порахуємо, що тут от, е, по двісті п'ятдесят гривень мені обійшлись. Це і зі скидкою, але так їхня ціна в районі триста десять гривень. Тому то маємо от тисячу двісті гривень, плюс тут без дотягувача ця шухляда. Якщо ви запитаєте мене, а чому вона без дотягувача, ну, з клієнткою ми домовлялися на одну суму, тому якби я не став аж перевищувати цю суму, тому що я не люблю телефонувати там клієнту і говорити: слухайте, Коротше, я собі тут нарішав, я для вас так зробив, і це буде дорожче. А вони мені скажуть, я вас такого не просила робити, тому то я постарався максимально влізти от в ту суму, на яку ми домовлялись. І плюс, так як я для себе по своєму от враженню і по своєму такому от комфорту, за столом, за подібним таким столом, набагато краще сидіти, коли не потрібно чекати, щоб ця шухляда там сама повільно так от доїжджала. Тому що ти відкрив його і швиденько закрив. І воно закрите. Тобто без будь-яких там повільних дотягів, наприклад, як ось тут ти закриваєш і воно заїжджає. Ну так, досить швидко заїжджає, ну але закрив і все. Тому якби все. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях, будемо відповідати.